Яких свійських тварин розводять у твоєму краї? Колись дуже-дуже давно всі тварини були дикими. Багато тисяч років люди працювали над тим, щоб деяких з них приручити. І тепер вони живуть поруч з нами, вдома. Тому їх називають домашніми або свійськими. Свійські тварини – це ті, які живуть в умовах господарства або вдома, приносять користь людям і потребують піклування. Таких тварин небагато, близько 25 видів. Серед них корова, кінь, вівця, коза, курка, гуска, кіт, собака, індик. Усі свійські тварини приносять людям величезну користь, дають продукти харчування, вовну, шкіру, з яких людина виготовляє одяг та взуття. Але доводиться докладати багато зусиль, щоб цих тварин виростити і доглянути. Недарма прислів'я каже: корова сама молока в дійницю не налиє. Любиш поганяти – люби й коня годувати. Свійських тварин необхідно ретельно доглядати, тому їх утримують у спеціально пристосованих приміщеннях, хлівах та на фермах. На молочних фермах за допомогою спеціальних механізмів доять корів, роздають тваринам корм і напувають їх. Улітку корів, коней, овець випасають на луках. Щоб було чим годувати тварин узимку, господарі та фермери заздалегідь заготовляють корми. Свійських птахів, переважно курей, вирощують на птахофабриках. Птахи сидять у клітках, годують і напувають птахів за допомогою спеціальних механізмів. Свійських тварин розводять вдома, а також у господарствах, де їх утримують у значній кількості. Є спеціальні професії людей, що займаються розведенням тварин. Пташники – люди, які вирощують птахів на птахофабриках. Доярки – люди, які доять корів. Телятники – люди, які вирощують дитинчат корів.
Бджолярі – люди, які доглядають за бджолами. Пастухи – люди, які випасають худобу на пасовищах. Всіх цих людей називають тваринниками. Лікар, який допомагає хворим тваринам, називається ветеринаром. Домашні тварини потребують не лише нашої турботи, а й любові та доброти.